Вітаю! Ми продовжуємо вивчати степень з цілим показником. І тема даного відео – властивості степеня з цілим показником три. Що будемо виконувати під час уроку? Будемо спрощувати вирази, будемо записувати вирази без від'ємного показника. І будемо виконувати дії з цілими числами та десятковими дробами. Який теоретичний матеріал нам потрібен? Означення степеня з цілим від'ємним показником і властивості степеня. Що перший тип завдань – спростити вирази. Перше завдання. Аналізую вираз. Що я бачу? Я бачу степені з однаковими основами. Я бачу дві дії – піднесення до степеня і множення. Я знаю, що спочатку виконується піднесення до степеня. Отже, спочатку я буду працювати з оцією частинкою виразу. Степень підносимо до степеня. Яку властивість потрібно застосувати? Третю. Піднесення степеня до степеня. Про що говорить ця властивість? Вона говорить, що основу залиште, а показники перемножте. Основу залишу А, показники перемножаю, отримую А в мінус чотирнадцятому степені. На першому етапі я виконувала тільки піднесення у цій частинці виразу. Переписую помножити на А в мінус третьому степені. І далі уже буду працювати з отриманим виразом. Що я бачу? Я бачу множення степенів з однаковими основами. Що потрібно робити? Яка властивість підійде? Перша. Що вона говорить? Вона говорить, що основу залиште, А залишаю, показники додайте. Мінус чотирнадцять додати мінус три, буде мінус сімнадцять. Отже, отримали А в мінус сімнадцятому степені. Друге завдання. Аналізую вираз. Я бачу степені з однаковими основами. Я бачу дві дії – піднесення до степеня і ділення. Я знаю, що спочатку виконується піднесення до степеня. Тому буду працювати зараз лише з цією частинкою виразу. Підбираю властивість. Третє. Що вона говорить? Вона говорить, що основу залишіть такою ж самою, а показники перемножте. Залишаю b, перемножаю показники b в мінус двадцятому степені. Так як я на цьому етапі виконувала тільки піднесення до степеня, то поділити на b в мінус сьомому я переписую.
Далі уже працюю з отриманим виразом. Що я бачу? Я бачу ділення степенів з однаковими основами. Яка властивість підходить? Друга властивість. Що вона говорить? Вона говорить, що основу залиш такою самою, а показники відніми. Основу b залишаю, віднімаю показники. Але зверніть увагу, мінус двадцять мінус за формулою і мінус перед сімкою дають плюс сім. Тому будемо обчислювати мінус двадцять плюс сім, і це буде мінус тринадцять. B в мінус тринадцятому степені. Третє завдання. Аналізую вираз. Я бачу степені з однаковими основами. Я бачу множення і піднесення до степеня. Спочатку виконуємо піднесення до степеня. Що нам підійде в цьому разі? Яка властивість? Третя. Що ця властивість нам каже? Вона нам каже, що основу залиште, показники перемножте. Отже, я отримаю m в мінус шостому степені. Тепер переписую вираз з урахуванням змін. M в чотирнадцятому степені я переписую. З ним я не працювала, з цим степенем. Множення переписую. Цю дію я не виконувала. А ось тут я піднесла степінь до степеня і отримала m в мінус шостому степені. Далі я вже працюю з отриманим виразом. Я бачу, що потрібно перемножити степені з однаковими основами. Підбираю властивість. Це перша властивість. Що вона каже? Вона каже, що основу залиш, а показники додай. M залишиться, чотирнадцять плюс мінус шість буде вісім. Тому буде m в восьмому степені. Четверте завдання. Що я бачу? Я бачу степені з однаковими основами, я бачу піднесення до степеня і ділення. В першу чергу буду виконувати піднесення до степеня. Отже, буду працювати з цією частинкою виразу. Тому n мінус десятому степені я перепишу, ділення поки що я не виконуватиму, тому перепишу і працюю з виділеним фрагментом виразу. Яка властивість мені підійде? Третя властивість. Що вона каже? Вона каже, перепиши основу, а показники перемнож. Отримую n в мінус восьмому степені. Далі працюю з отриманим виразом. Що я бачу? Я бачу ділення степенів з однаковими основами. Яка властивість підійде? Друга властивість. Що вона каже? Вона каже, що основу перепиши, А показники відніми. Мінус десять мінус мінус вісім буде мінус десять плюс вісім, тобто мінус два. Отримали n в мінус другому степені. П'яте завдання. Що я бачу? Я бачу степені з однаковими основами. Я бачу два рази піднесення до степеня і множення. Що я роблю в першу чергу? Піднесення до степеня. Я можу одночасно на першому етапі піднести до степеня в обох показаних виділених фрагментах. Використовую для цього третю властивість. Х квадрат піднести до мінус п'ятого степеня буде х в мінус десятому степені. Множення я поки що залишаю, переписую, я його не виконую. Я підносю тільки до степеня. Х мінус третьому піднести до мінус п'ятого степеня буде х в п'ятнадцятому степені. Далі я працюю з отриманим виразом. Що я бачу? Я бачу множення степенів з однаковими основами. Використовую першу властивість. Основу переписую, показники додаю. Мінус десять плюс п'ятнадцять буде п'ять. Х в п'ятому степені. Шосте завдання. Аналізую. Я бачу степені з однаковими основами. Я бачу піднесення до степеня двічі і я бачу ділення. Спочатку буду підносити до степеня, причому в обох фрагментах одночасно можна це робити. Використовую третю властивість. Отримую k в вісімнадцятому степені. Ділення переписую. На цьому етапі я ділення не виконую, лише підношу до степені. І в другому фрагменті отримую k в мінус чотирнадцятому степені. Далі я бачу ділення степенів з однаковими основами, тому використовую другу властивість. Вона каже, основу залиш, а показники відніми. Вісімнадцять мінус мінус чотирнадцять буде вісімнадцять плюс чотирнадцять, і це тридцять два. Отже, отримую k в тридцять другому степені. Наступні завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і працюйте. Звірте результати. Якщо допустили помилки, виправте і проаналізуйте. Єдине, що прокоментую закінчення одинадцятого завдання.
При спрощенні ви отримали х в нульовому степені, але ви вже знаєте, що будь-яке число в нульовому степені дорівнює один. Тому ось тут я ще продовжила і написала дорівнює один. Якщо ви це не врахували, залишили х в нульовому степені, це не є помилкою, це також правильно виконане завдання. Продовжимо. Тринадцяте завдання. Аналізую вираз. Я бачу множення і ділення степенів з однаковими основами. Множення і ділення – це дії одного рівня, і їх можна виконувати одночасно. Які властивості потрібні? Перша для множення, друга для ділення. Що говорять обидві ці властивості? Вони говорять, що основу залиште, тому основу я переписую, а з показниками виконуйте відповідні дії. В разі множення від... додавайте показники, в разі ділення віднімайте показники. Я, щоб не заплутатись, не буду виконувати усно одразу завдання, а запишу, що потрібно виконати. Отже, перший показник два переписую. Далі йде множення на а в мінус п'ятому степені. Тому я пишу плюс показник мінус п'ять. Далі йде ділення на а в мінус четвертому степені. Тому я пишу мінус показник мінус чотири. Далі знову йде ділення на а в восьмому степені, тому знову я пишу мінус показник вісім. А тепер дуже уважно обчислюю. Я буду зараз говорити так, як я вже обчислюю, враховуючи, що плюс на мінус при розкритті дужок дає мінус, а мінус на мінус дає плюс. Отримую два мінус п'ять, мінус три, плюс чотири, один, мінус вісім буде мінус сім. Остаточно отримую а в мінус сьомому степені. Чотирнадцяте завдання. Аналізую вираз. Бачу множення і ділення степенів з однаковими основами. Буду виконувати всі дії одночасно. Використовую першу і другу властивість. Основу переписую, з показниками працюю. Перший показник шість переписую. Далі йде ділення на m в мінус тринадцятому степені, тому пишу мінус, показник мінус тринадцять. Далі йде множення на m в мінус сьомому степені, тому пишу плюс показник мінус сім. Далі основа переписуємо, а показник підраховую. шість плюс тринадцять – дев'ятнадцять, мінус сім – дванадцять. Отримала m в дванадцятому степені.
П'ятнадцяте завдання. Перше, що я помічаю, що у першого множника n немає показника. Ви знаєте, що в такому разі можна дописати показником одиницю. Дописую. Що тепер я бачу? Я бачу множення і ділення степенів з однаковими основами. Буду виконувати ці дії одночасно, керуючись першою і другою властивостями. Основу переписую, з показниками працюю. один. Далі йде помножити на n мінус сорок четвертому степені. Отже, плюс показник мінус сорок чотири. Далі йде ділення на n в п'ятдесят п'ятому степені. Отже, мінус показник п'ятдесят п'ять. Дорівнює n основу переписую, а показниками, в показниках виконую дію. В показнику виконую дії. один мінус сорок чотири мінус сорок три і мінус п'ятдесят п'ять буде мінус дев'яносто вісім. Остаточно отримала n в мінус дев'яносто восьмому степені. шістнадцяте завдання. Бачу множення і ділення степенів з однаковими основами. Основу переписую, з показничками працюю. Мінус дев'ять, мінус два, плюс мінус два, мінус дев'ять. Основа К переписую і обчислюю показник. Мінус дев'ять мінус два, мінус одинадцять, мінус два, мінус тринадцять і мінус дев'ять, мінус двадцять два. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте ось ці чотири завдання. Перевіряйте, я не коментую, зупиніть відео і звірте свої записи і результати. Якщо десь помилилися, виправте помилку і проаналізуйте. Якщо помилилася я, напишіть мені в коментарях. Розглянемо наступний тип завдань. Перетворіть вираз так, щоб він не містив степенів з від'ємним показником. двадцять перше завдання. Аналізую вираз. Я бачу числа, я бачу степені з основою х, я бачу степені з основою y. І між виразами дія множення. Є ще піднесення до степені. З чого почну? Перше, з чого я почну, я зберу однотипні вирази поряд. Дуже добре, що у нас дія множення. При множенні всі множники можна міняти місцями, як нам зручно. Тому спочатку я зберу числа. Отже, п'ять помножити на нуль цілих чотири десятих. Між числами обов'язково прописується дія множення.
Далі я зберу степені з основою х, причому я бачу, що спочатку йде х без показника, тому одразу припишу показник один. Далі в мене йде у виразі, точніше, х мінус другому степені піднести до квадрату. Я одразу можу виконати цю дію, щоб потім іще раз не переписувати. Використовую третю властивість, отримую х в степені мінус чотири. Показники перемножаємо за цією властивістю. Отже, степені з основою х я зібрала. Тепер я збираю степені з основою y. Y в мінус третьому степені, далі йде y без показника, тому я приписую показник один, тобто y в першому степені. Отже, перший етап я все зібрала поряд, числа поряд, степені із основою х поряд, степені з основою y поряд. Впорядкувала. Тепер уже легше зрозуміти, що виконувати. Тепер я п'ять помножу на нуль цілих чотири десятих, отримаю два. Х в першому степені помножу на х мінус четвертому степені, за першою властивістю отримаю х мінус третьому степені. І y мінус третьому степені помножу на y в першому степені, за тією ж першою властивістю отримую y мінус другому степені. Таким чином ми вираз спростили, а от тепер потрібно перетворити так, щоб він не містив степенів з від'ємним показником. І тут уже в роботу входить означення степеня з цілим від'ємним показником. Я ставлю рисочку дробу і зверніть увагу, ті вирази, які не містять степінь з від'ємним показником, я пишу в чисельнику. Тут тільки двійка підходить під цей критерій, тому два поміщаю у чисельник. Х мінус третьому степені, дивлюсь на означення. Для того, щоб позбутися мінуса в показнику, ми цей вираз опускаємо в знаменник і міняємо знак перед показником. Тому х мінус третьому перекочує у знаменник і буде виглядати так, х в третьому степені. Те саме роблю з y мінус другому степені. За означенням, знову ж таки, проміщаю знаменник і міняю знак перед показником. Тоді буде y в квадраті. Все. Вираз перетворений так, що він не містить степені з від'ємним показником і ще й спрощений. Завдання ми виконали. Спробуйте самостійно виконати двадцять друге завдання. У вас не одразу все вийде, але спробуйте. Зупиніть відео і працюйте. Перевіряйте. Збираємо поряд числа.
Степені зі змінною х. Одночасно х в четвертому степені підносимо до мінус другого степеня, отримуємо х мінус восьмому степені. Y приписуємо одиничку і переписуємо y в шостому степені. Далі перемножаємо числа нуль цілих шість десятих. Степені з основою х перемножаємо х мінус шостому степені і перемножаємо степені з основою y, y в сьомому степені. Далі ставимо рисочку дробу і зверніть увагу, без мінуса у нас тут два вирази, число нуль цілих шість десятих і степінь y в сьомому степені, тому ми їх поміщаємо в чисельник. І тільки х мінус шостому степені перекочує в знаменник, але буде в іншому вигляді, буде х в шостому степені. Ось так. двадцять третє завдання. Аналізую умову. Я бачу степені з основою два, степені з основою х, бачу множення дії і піднесення до степеня. Почну з піднесення до степеня. Тобто я буду опрацьовувати на першому етапі ось цей фрагмент. Його опрацювати усно досить важко. Чому? Тому що мало того, що є піднесення до степеня, але вираз, який ми підносимо, вираз, який в дужках записаний, є добутком. Тому спочатку ми використаємо властивість номер чотири. Піднесемо добуток до степеня. Про що говорить ця властивість? Вона говорить, щоб піднести добуток до степеня, піднесіть до цього степеня перший множник, тобто два, піднесіть до мінус другого степеня. Піднесіть до цього степеня другий множник, тобто х мінус першому піднесіть до степеня мінус два. І отут це вже я зроблю усно. Я отримую х в квадраті. Далі. Все інше я переписую, тому що на першому етапі я була зайнята тільки піднесенням до степеня, тому переписую. Далі, в минуло, минулих завданнях ми поряд записували степені з основою два, записували, і степені з основою х. Я не буду займатися зайвою писаниною, ви вже, думаю, принцип зрозуміли. Спочатку ми множимо степені з основою два. Записую основу ту саму, показники додаю. Мінус два додати мінус один буде мінус три. Далі я множу степені з основою х. Основу х переписую, показники додаю. два плюс мінус п'ять буде два мінус п'ять, тобто мінус три.
Тепер потрібно записати без від'ємного показника. Тому ставлю рисочку дробу і дивлюсь, які вирази в мене без від'ємного показника. Нема таких виразів, тому в чисельник я поміщаю одиницю. два в мінус третьому степені опускаю в знаменник, буде два в третьому степені. Х в мінус третьому степені також опускаю в знаменник, буде х в третьому степені. На цьому можна було б і завершити виконання завдання, але я бачу, що два в третьому степені я можу обчислити. Це два помножити на два помножити на два, буде вісім. І переписати даний вираз уже більш компактно. В чисельнику залишається один. Замість два в третьому степені пишу вісім, х в кубі переписую. От тепер уже все, більше нічого зробити не можна. Спробуйте самостійно виконати двадцять четверте завдання. Поставте відео на паузу і працюйте. Перевіряйте. Спочатку ми опрацюємо ось цей фрагмент виразу, все інше перепишемо. Отже, три в квадраті помножити на а в мінус шостому степені переписуємо. Підносимо кожен множник до степеня мінус чотири. Перший множник три, отже буде три в мінус четвертому степені. Другий множник а в мінус другому степені і підносимо до мінус четвертого степеня. За третьою властивістю буде а в восьмому степені. Далі працюємо з основами, зі степенями з основою три. Перемножаємо три в квадраті на три в мінус четвертому степені. Буде три в мінус другому степені. Далі працюємо з степенями з основою а. А в мінус шостому множимо на а в восьмому степені. Буде а в квадраті. Далі рисочка дробу, в чисельник піде а в квадраті. Він з додатнім показником, не потрібно нічого з ним робити. І три в мінус другому степені пускаємо в знаменник, буде три в квадраті. Обчислюємо три в квадраті, це дев'ять. Все. Підведемо підсумки. Під час уроку ми спрощували вирази, записували вирази без від'ємного показника, при цьому виконували дії з цілими числами та десятковими дробами. Завдання уроку виконані. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!